Я тут не боїшся? Шукай золото. Таня, коли ми поїдемо по морозу?
Вітаємо вас на каналі Все довкола мене.
Сьогодні Женя буде працювати, а я буду його оператором, вам все буду розповідати та показувати. Вже в попередньому відео я вам там говорила, що ми плануємо невеличкий такий ремонт ось тут у нас у літній кухні. Будемо покроково це все тут робити, не за один день, звісно, тому що роботи тут багато. І сьогодні Женя буде займатися ось цим вікном. А саме хочемо його просто вийняти і замурувати. Буде в нас тут просто ось така стіна. І я вам буду показувати, як це все буде відбуватися. Тут, до речі, з цієї сторони в нас вікно таке ще, ну, міцне. Але просто воно тут не потрібне, так як у нас у кухні є три вікна, і більше світло йде з цієї сторони, тим паче ті вікна виходять на подвір'я, а це тут просто стоїть, і ми дивимося, чи в нас тут дрова ніхто не краде прямо під вікном. Тому, в принципі, воно не потрібне, ми його зам... Женя його замурує, і буде красива ось така суцільна стіна. У нас є ось такі два помічники. Ви будете нам допомагати?
Да.
Чудово! Тоді погнали працювати.
Поїхали. Зараз коротко пройдемося по матеріалах, ті, які потрібні мені для того, щоб замурувати це вікно. Цегла. Як бачите, вдосталь. Ходімо, подивимося, скільки в нас є піска та глини. Піска, як бачите, вистачає. Можу навіть комусь позичити. А глини, з глиною тут невеличка проблема. Може і вистачить, якщо її вишкребти під землю, але воно нам так не потрібно. Тому що зараз запрягаю коня мотоблока і будемо їхати тут недалечко, накопаємо глини. Привеземо і будемо починати робити. Поїхали.
Дітлахи, поїхали.
По глину.
О.
Давайте, грузіться.
Ого. Ого. Опа. Опа. О, вона тут є. Вона тут.
Сілись?
Да. Да! Я водити вже хочу.
Можна?
О! Я буду помогите!
Глуши!
Ого, закривається.
Вигружайтеся.
Ага. Тут точно золото?
Да.
<laughs> Точно. А ну, Денис, тікай, бо будемо завантажувати глину на прицеп.
Я допоможу.
Давай.
Я теж. Е, е, дай, дай. Ну, от. Хоча.
Недалеко і кидай.
Так, ви там копайте, ми самі будемо вантажити.
Золото. Шукаю. Та бур'ян поскосію. А ми копаємо золото.
Все, завантажили вже глини, будемо рухати додому. Добре, що в нас в селі ще є де взяти глини. Ми так називаємо оце такі глинище. І в нас є не одне таке, там є, там. З глиною простіше, а от з піском уже складно, піску немає де взяти, потрібно купувати. Ми в тому році купували пісок п'ять тонн разом з привозкою, шість тонн разом з привозкою, п'ять тисяч гривень. Ми купили, пісок є, глина теж вже є, так що можна працювати. Погнали додому.
Погнали. У нас пішок буде отак. Бах-бах.
Всілися?
Да. Нас буде... Я, я глин, я золото купаю.
Газу. Передача.
Весь пісок. Я буду пісок давай! Наш пісок буде валити.
Зараз скинемо необхідну кількість глини для вікна тут, а всю решту, яка лишиться, завеземо туди. Чому не зразу там скидаємо? Тому що, щоб не носитися нею, а тут близенько, раз, два і все готово. Це треба, мабуть, потягнути трошки, да?
Моя лавушка.
Та ні, нормально.
Ой, велика палка.
Йдемо по пісок. Суміш буду готувати один глини, три піска.
Але п'ятнадцять, мабуть, багато дуже. О. Було тут дев'ятнадцять. Я добавляю. Ого! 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 Ми будемо робити великий стол. Будемо робити чотири. Будемо великий.
Та робіть, що хочете.
Великий. Тільки руки будуть. Нічого страшного.
Суміш готова, ось така вона в нас вийшла. Ідеальненька. Завантажую відро потихеньку. І йдемо демонтувати вікно. Швиденько закидаємо. За годину, за дві і все.
Вона така її. Вона для
Давай, давай. Що, злякались?
Женя починає класти перший ряд, і, як ви помітили, він вирішив не викидати ось цю раму. Напишіть в коментарях, хто знає, які негативні наслідки це може за собою понести. Тому що Женя говорить, що це все буде нормально, нічого страшного, так має бути. А я кажу, що ось ця рама буде гнить і буде щось не так. Чекаємо на вашу думку.
Ох і дівчата.
Уже пішов третій ряд. Так це виглядає з цієї сторони зсередини. Виходить геть файно, мені вже подобається. Уже бачу, як тут буде така гарна стіна, обклеєна шпалерами, будуть стояти там різні шафи. Кохана, а ти що уявляєш?
Себе чітко, я знаю, а не уявляю.
А знаєш, чому так?
Що?
Бо ти в мене майстер на всі руки.
Не сором мене.
У
Оце ти працюєш, коханий, вже повну балію.
Виробив.
Да.
Це ще я не набирав оберти.
Да. А. Подай.
Все, суміш закінчилась.
Ну, значить, пора йти обідать. Давай, мий руки і погнали.
Гаразд, тоді після обіду докладу і заштукатурю вже. Погнали. Всім смачного.
Дякуємо.
Дякую. Даня, коли ми поїдемо по морозиву? Ти обіцяв, ми тобі допомагали.
Зараз поїмо, доробимо і тоді поїдемо по морозиво.
Угу.
Пообідали, набралися сил і знову до роботи. Зараз вже Женя замішує другий заміс, бо той тоді завершився. І далі буде класти цеглу.
О, конечно. Оу! Ого, яка голова велика. Дуже не впала. Де, паде. Не глотається вона. Давай.
Подай, Денис.
Шапку, давай.
Подай.
Давай.
Угу.
Ми Давай! Я подаю, я ти боїшся? Ні. Дуже.
Женя вже закінчує. Он зараз буде заложувати останню цеглину. Так гарненько все виходить, ніби там того вікна геть зовсім і не було. Ну і зараз після цього всього він буде підходити до штукатурки. Защекатурить його з однієї і з іншої сторони. Ну, далі ви це все побачите. Потрібно поприбирати квіти, бо Женя тут, щоб їх не заляпав. Це я в тому році займалася таким, садила сухоцвіти, кермек, я їх продавала такі букетики. Але ще багато ось так залишилося, вони вже, звісно, осипаються і не такі зелені, бо вже вони повністю стабілізовані. Я думала їх викинути, Женя каже, не треба. Ну, в принципі, жалко їх викидати. Я їх зараз просто ось в пакет положу і винесу їх туди, бо в кухні їм уже не місце, тому що тут буде багато роботи в нас. Зараз я їх просто зберу і там розложу, нехай лежать, можливо, вони ще пригодяться.
Ось такий вигляд має кладка всередині приміщення, як бачите. Почнемо штукатурити середини, щоб була якісна картинка, поки світло на дворі. Штукатурить буду за допомогою руки і роствору, більше нічого. Швидко, якісно, надійно. А, ще почекайте, ще правило, щоб підтягувати. Дивіться, як це все відбувається. Так береш і пішов. Напишіть в коментарях, ви колись так штукатурили?
Подивіться, яка красота вийшла, все ось так гарненько. Можливо, хтось там скаже, що десь там щось чуть-чуть не так. Тут будуть просто шпалери, то якраз воно там все прикриється. А також попросила Женю, щоб отут мені пощекатурив ще. Он там просто коли він, там була піч, і коли він її викидав, там прийшлося вирубувати, бо там була сажа. І ось так вийшли ось такі виступи. То зараз він все гарненько також зарівняє, щоб було як рівна стіна. У нас виникла невеличка проблемка з мікрофонами. А саме я не проконтролювала їх і вони розрядилися. І відповідно відео, які ми знімали, вони вийшли без звуку. Але я зараз вам все розповім за кадром. І якщо вам сподобається такий формат, ви обов'язково пишіть нам про це в коментарях, і ми можемо зняти вам відео в такому форматі. Переходимо вже на вулицю, так як всередині вже все зроблено. І це вже останній заміс. Женя заколочує цей розчин. І далі будемо вже рухатися на ставок, також в магазин дітлахам по морозиво. Нарешті це останній заміс. Я, напевно, його більше чекала, ніж він. А тут він вам говорить, поставте вподобаєчку за мою працю. <laughs> Ну і плавно ми переходимо уже далі. Буде Женя це все робити вже з вулиці, так як всередині все готово, лишилось тільки ось тут з вулиці защекатурити. Для початку він це все змащує щіткою ось так водою, а тут він посміхається, адже я почала вам розповідати, для чого це все робиться. Я б, звісно, сказала простими словами, так як я не будівельник і на цьому особо не знаюся, але логічно подумавши, я, я розумію, що це потрібно для того, щоб воно краще лягала ось ця суміш, ось ця штукатурка. Ну, звісно, він почав сміятися, адже я сказала там просто так. Якщо ви знаєте, для чого це, напишіть в коментарях грамотно, так сказати, а не так, як я просто сказала. Ось так це все він гарно вимащує, прям до толку, хоч це і багато часу займає, але він завжди робить все якісно, надійно, на довгий термін, так сказати. Ну і все, уже все змочив, тепер переходить до накладання штукатурки. Ви вже помітили, що це все відбувається руками. До речі, це все так швидко в нього відбувається, напевно, руками швидше, ніж би він кидав це шпателем, чи як там правильно він називається. Ну а далі в руках уже правило. Це все ось так рівняє, половинку закидав, порівняв, далі знову він починає іншу половину уже вище закидати. І знову ж таки правилом це все поправляє. Дивіться, вже картинка вимальовується, вже стає все рівніше і гарніше. Тут прийшов до нас в гості наш друг Рекс, він завжди з нами, нас підтримує кругом. Аби він міг говорити, це зовсім би був супер друг, супер пес. Далі вже в руках ось так шпатель. Все гарненько вирівнюється, він його трішки підмочив, тому що, як не є, на вулиці воно підсихає, а так уже супер. І погляньте на цей результат, ну це просто супер, картинка ідеальна. На це все пішло більше половини дня, оцініть в коментарях його працю. Вам дякуємо всім за перегляд. Поставте, звісно, вподобайку за нашу працю і не забувайте за наші інші соціальні мережі, вони, як завжди, є в описі під цим відео. Переходьте, слідкуйте, ми всіх вас чекаємо. А на цьому все. До нових зустрічей!